В Україні різко зростає кількість хворих на ковід. Лише за минулий тиждень плюс сорок шість відсотків. Це майже вдвічі більше, ніж раніше. Медики б'ють на сполох. Осінь завжди була сезоном респіраторних захворювань, і коронавірус не виняток. Очікують, що найближчими тижнями кількість нових випадків продовжить зростати. Симптоми нині можуть бути оманливими – легкий нежить, біль у горлі чи кашель. І люди часто списують усе на застуду. Але через кілька днів стан різко погіршується. Саме тому лікарі закликають: при перших ознаках нездужання робіть тест і залишайтеся вдома. Ще одна порада від медиків – вакцинація. Вона суттєво зменшує ризик важкого перебігу хвороби. Особливо це стосується людей похилого віку та тих, хто має хронічні захворювання. Експерти прогнозують, ця осінь може стати справжнім випробуванням для системи охорони здоров'я, бо зростання кількості хворих збігатиметься із сезонним грипом та іншими інфекціями.